На Новий рік у всіх країнах традиційно готують салати. Досвідчені господині знають багато рецептів, але все одно намагаються здивувати чимось незвичайним. Як перетворити оселедець під шубою на фінський салат росолі, зробити шопський салат, що зовні нагадує прапор Болгарії, або як скуштувати цілий Копенгаген. Про все це докладніше далі. Французький нісуаз або салат з анчоусами – славетний кулінарний рецепт із міста Ніцци. Готується зі свіжих овочів, варених яєць, анчоусів та оливкової олії. У якості заправки до салату також додають лимонний сік або винний оцет. За однією з версій, рецепт цього салату вигадали англійські моряки ще в 16 столітті. За іншою, його автором була сама королева Катерина Медічі. А третя версія стверджує, що справжній нісуаз вперше приготував не менш знаменитий хореограф Джордж Баланчин, який насправді, звісно, Георгій Баланчивадзе. Можливо, саме тому шеф-кухарі по-різному ставляться до рецептури. Хтось неодмінно додасть картоплю та квасолю, а хтось артишоки та редис. Головне, щоб у салаті обов'язково були тунець та анчоуси. Це суміш добре знайомих нам новорічних страв – вінегрету і оселедця під шубою, приправлена кислими зеленими яблуками. Причому цей інгредієнт несподівано вдало уживається з іншими продуктами. Обов'язково спробуйте. Вибирайте соковитий фрукт, тоді смак розкриється повністю. Вважається, що назва походить від слова «розсол», тому що в рецепті є соління, мариновані огірки та оселедець. На відміну від шуби, інгредієнти не викладають шарами, а ріжуть кубиками, заправляють майонезом та перемішують. Варто з'явитися вдалому рецепту, одразу в нього знайдеться кілька авторів, так і з цим салатом. За однією версією, його вигадав ресторатор Роберт Говард Коб, коли зголоднів і нашвидкоруч приготував страву з того, що знайшов у холодильнику. Проте є думка, що цей рецепт створили у Каліфорнії та назвали на честь місцевої гори Коб. Складається цей салат з помідорів, курки та бекону, авокадо та яєць, сиру та листя айсберга. Важливо не перемішувати інгредієнти, а викладати зліва направо, одноповерховими шарами. Спочатку бекон, потім яйця, помідори, курку, сир та авокадо. Цей салат популярний не лише у Болгарії, а також і в Албанії, Сербії та Чехії. За класичним рецептом у нього кладуть помідори та огірки, цибулю та солодкий червоний перець, шопський сир або бринзу, зелень та оливки. Заправляють олією з додаванням оцту. Можна викласти інгредієнти у вигляді прапора Болгарії. Зверху горизонтальна смужка бринзи, потім зелена з огірків та оливок, а внизу червона з помідорів та перцю. Ця гавайська страва дуже популярна серед гурманів, які дотримуються здорового способу життя. Гавайською слово «поки» означає різати на шматки. Вважається, що рецепт придумали рибалки у 70-х роках минулого століття, коли додавали приправу до свого улову та отримували таким чином холодну закуску. Для приготування вам знадобляться рис або кіноа, сирий тунець, цибуля, водорості, авокадо, салат чука, листя норі та соус теріяки. Рецепт поки хороший тим, що немає жодних обмежень. Найважливіша сама подача салату.
Рибу та авокадо нарізають великими кубиками. Інгредієнти не перемішують, а викладають на тарілку окремо один від одного. Якщо вам заманеться додати святковому столу східного колориту, приготуйте табуля. У Сирії цю страву подають на листі салату. Інгредієнти – булгур, петрушка без гілочок, помідори, зелена цибуля та спеції. Крупу можна замінити на кускус або кіноа. Заправляють цей салат лимонним соком із додаванням кориці, мускатного горіха та коріандру. Це справжня знахідка для господинь. Приготування Копенгагену не займе багато часу і можна не відволікатися від улюбленого телесеріалу. До інгредієнтів входять варена горбуша та картопля, малосольні огірки, зелені яблука, цибуля та помідори. Заправляють Копенгаген майонезом і чайною ложкою гірчиці. Можна подавати на скибочках підсмаженого чорного хліба. Отже, якщо немає можливості хоч трошки помандрувати на новорічні свята, можна просто приготувати неймовірно смачні салати зі всього світу. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.